Підготувати смачний стіл для дітвори нібито не так уже й складно. Трохи солодощів, трохи напоїв, трохи фруктів. Що ще потрібно? А потрібна цікавинка, оригінальна ідея. Тільки тоді свято стане веселим і незабутнім. Зараз я вам покажу, як зробити звичайне частування цікавим. Для того, щоб створити цікавинку на дитячому столі, нам знадобиться банан. І також, як не дивно, голка. Проколюємо голкою банан і гострим кінцем розрізаємо його всередині. Тепер є невеличкий отвір, але його не видно, а всередині банан розрізаний. І так робимо по всій довжині плоду. Діяти голкою потрібно обережно. Вхідний отвір має залишатись непомітним, а м'якоть банана треба розрізати повністю. І вуаля, частування загадка готове. Тепер гості, знявши з банана шкірку, з подивом з'ясують, що всередині він вже порізаний. Геніальні рішення зроблять стіл веселим. Жити цікаво – це просто.